Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І так, цікава гра рейтингова. У всіх сьогодні Турція. <clears throat> Так, вибачаюсь, що я захрип. Отже, Muzli, мій союзник Тера, зелений Шода і Каланов. І у всіх турки. А, ні, не у всіх турки. Значить, Алжир у Каланова, Шода турки і мій союзник Алжиру. Угу. Так, ну що ж, погнали. <clears throat> Так, пішло в мене дві кази, стайня, прокачується їжа. Угу. Каланов в піку грає, да? Ні, чи да? Так, в піку пішов. Ого, офіцерів на безкінечність, прикольно. Нічого собі. Такого я ще не бачив. Блін, вони ж дорогі. 100 золота, 50 їжі. Жесть, подивись, що робить. Під час гри я щось не помітив цього. Так, тут також легкі піхотинці. І що ж, пішла атака. Так, давай глянемо, що у мене. На стайню такі прокачки. Каза такі прокачки, 3 вже маю. Тут що, швидкостріл тільки взяв. Підкови немає. Тут, до речі, гренадери найманці, а тут драгуни. 85 драгунів. Так, що, дивимося. Я тут, коротше, послав допомогу союзнику. 74 легких сипах, але побачив атаку. <clears throat> І вирішив їх повернути. Мені щось здалося, ніби як мій союзник тут справляється. А вони ще не прокачані. У Шоди вже прокачані. Одна стайня. Не качає він їх. Так, коротше, все-таки фіолетовий пішов на допомогу союзнику своєму. Але все-таки так, дивися. Продавлює мій союзник Шоду. Так, а фіолетовий що? 91 офіцер, жесть, 30 атака у нього. А у Пікінера 9. Так, і що ж? І що, да, бач, за рахунок прокачок і гармат все-таки продавлює його. Коротше, тут я тупанув. Ай, ще й на картеч попав. Я подумав, що це Шодині війська, і послав сюди. Блін, це жесть, скільки я злив тут кавалерії своєї. Так, і тут я пішов в атаку. Так, вибачаюсь, відволічусь на дзвінок, телефонують. Так, ну, я заходжу на базу до фіолетового, і він тікає. Так, а вони тут уже удвох атакують мого союзника. Так, у мене вже майже прокачані яничари. Тут у мене що? Вугільна сила і залізний швидкостріл. Так, ну все, зношу я базу фіолетового потрошки. І відправляю свої резерви в допомогу союзнику. Терра, союзник відбивається потрошки.
Так, зношу я військові будівлі. Не треба залишати. Так, щось довго-довго я це роблю. Так, і ось таким загоном диверсійним намагаюся атакувати зеленого. Ах. Гармати накидають, насипають просто. Дивись, 24 гармати. Це ще й 9 захоплених. Так, і що ж? Зношу я тут будівлі. Що, це вже все, так? Ага. Так, і тут мені союзник пише, що давай нападай, чого ти чекаєш? Так, ну тут, звісно, мої зільються. Що ж? Все-таки, бачиш, я це дотікання на себе відволік. І тут перебив дотікання, він загрився всіма військами сюди. І тим самим врятував союзника. Слухай, дивися. Знову ж таки, захопив я тут націю. Але я ж кажу, що я реально до моменту запису я чомусь думав, що у всіх Турція, блін, це жесть. Це я втиканув. Так, ну все, тут дивися, зелений переключається на мене повністю. Всі дотікання відправляє сюди. І тим часом синій вже копичується і переходить в атаку. Так, і що ж, гармати мої не стріляють. О, нарешті.
А от я якраз таки і віддав націю зеленому. Так, все. Вертається він назад, бо там вже підійшов синій. Так, що в мене? Що в мене робиться? Беру кірку. А, вже майже всі прокачки. Залишилось тільки швидкостріл вугільний взяти. Кірку я взяв. Камінь починаю видобувати. І, до речі, бачиш, що яничар, до речі, я тут один грав тільки. Шкода вирішив через легких піхотинців. Тут він вже що? Турецький, Алжир ось пішов у нього вже. Так, ну що, розбиває він тут мого союзника. Пішли гармати з веж накидувати. Дивися, блін, і знову ж таки, а ні, це Туреччина. Ну, дивися, ось є Алжир. Тут Туреччина. А, ні, Алжир. Так, а, да. Ну, коротше, я не знаю, як я так, чому я цього не побачив. Так, знову ж таки, я відволікаю на себе зеленого. І мій союзник підходить з заходу. Так, намагаюся я знести цю стайню. Ну, так. Слухай, яничари накидають так непогано. 35 урону у них.
Так, зношу ще казарму. Цю, до речі, вже алжирські. Алжирських три казарми вже. Не прокачується поки що. Так, синій не заходить. Ну що ж, знесу? Ні. Відвожу я гармати. Так, трошки пришвидшу. А, згоріла вона все-таки. Ну, як не як шкоду я йому наніс. Синій забігає. Але. Так, ну все, беремо вже в оточення їхню базу. Так, за фіолетовий що у нас тут? А, ну да, печалька. Тут, коротше, Шоді не пощастило з союзником. Він їх взагалі не прокачує. Одна стайня також не прокачана. Академії не бачу. Все, заходжу я на базу. Так, у мене вже вони, я думаю, повністю прокачані. А ні, так і немає цього швидкостріла. Да, тут ми вже заходимо і зносимо все на своєму шляху. Гармати. Синій захопив, синього вже подивився вже. А, 15. І в мене 15. Ну і все. Тут вже селяни пішли воювати, але все вже йому не допоможе. Але довго-довго не здавався. Шода. До останнього воював. Ну це вже все. І вони на цьому здаються. Ось така гра. Битва східних націй.
Ну що ж, надіюсь, тобі сподобалось. Дякую тобі, що був зі мною до кінця, що додивився до кінця. Отже, постав лайк, прокоментуй та підпишись. Підтримай український контент. Ну що ж, я тобі дякую ще раз. До нових зустрічей. Пока-пока.